У Києві на Подолі відкрився унікальний простір, у якому не тільки багато містики, але і багато ексклюзивів. Міла Нітіч тільки для нас розповіла, що виходить заміж, і вперше ми вас познайомимо із донькою Тоні Матвієнко та Арсена Мірзояна. Тобто Міла Нітіч зараз не самотня.
Ну, взагалі, він зробив мені пропозицію.
Це в нас сьогодні ексклюзив, чи ви це десь розповідали?
Ви про це перші почули.
Можемо сьогодні провести якийсь міні-ритуал для успіху програми «Тур зірками»?
Звичайно, ви що?
А з яким найдивнішим запитом до вас зверталися?
Онук хотів вбити бабцю задля того, щоб отримати квартиру.
Як ви взагалі ставитеся до присутності містики у своєму житті?
Спиш, буває таке, ніби тебе хтось доторкнувся через одіяло. Щось якийсь, знаєте, знак від мами. Воно дійсно відбувається.
Ви унікально сьогодні знайомитеся з Ніною Матвієнко молодшою. Максимо, ми вітаємо вас у вашому дуже цікавому такому просторі. Розкажіть про нього детальніше і давайте ви нам покажете екскурсію.
Простір мій створювався 10 років. Тобто я його планував, мені дуже хотілося.
А скільки коштує відкрити такий простір?
Дорого. Ну, прям дорого.
Ну, скільки? Ну, там це більше 50 тисяч доларів чи менше?
Більше, набагато більше.
100 тисяч доларів десь.
Я вище.
Ще вище.
Це простір для всіх людей, які відчувають собі здібності чи хочуть їх розвивати. Я знаю, що зараз дуже багато хейту з приводу екстрасенсів, мольфарів, відьом. Але насправді для мене було з дитинства бажанням створити, бо в нашому часі, ну, не було такого простору, де можна просто зустрітися з друзями, з колегами, просто поговорити, випити каву, купити якісь важливі для вас, для ритуалів якісь речі. І, на жаль, у нас в Києві такого не було, коли я ріс.
Що тут є такого цікавого для якихось незвичних ритуалів, що вам дуже-дуже важко дісталося?
Звичайно, йдемте, я вам покажу.
Лялька вуду тут. Я бачу, тут це може, якщо є якісь вороги в програмі «Тур зірками», то я можу купити і цим коментаторам оце повставляти голочку.
Того, що ляльку вуду, звичайно, можна використовувати як заманеться, але з самого початку лялька вуду, вона зароджувалася як лялька захисна. В неї вкладалися гроші, вшивалися, в неї робилися різні ритуали на кохання, тобто для позитивного більш моменту, контенту. <laughs> Але якщо людина вшивала для ритуалу свої волосся, свої якісь там нігті, навіть такі речі були, то якщо людина втрачала чи хтось поцупив, то цю ляльку можна було використовувати для того, щоб маніпулювати людиною, чи навіть її може вбити.
А вірите, що якщо от на когось щось таке накликати біду, то потім може бути дуже велике покарання від життя за це?
Звичайно, так.
Тому ми продаємо їх виключно для того, щоб можна було використовувати для збагачення, для притягання кохання потрібної людини. Тобто ми максимально...
То можна приворожити когось, купивши ляльку.
Ні, насправді не приворожити, а знайти свою другу половину. Тобто ми не робимо нічого такого, щоб було погано по енергетиці. Проти природи не можна йти ні в якому випадку. Це моя віканська така традиція, що ти можеш робити все, що завгодно, якщо це не шкодить людям, тваринам, деревам.
А лаванда це для чого? Для якісь зілля робити?
Тут зібрано неймовірно велика кількість різних трав. Давайте я вам покажу. Давайте зайдемо сюди. Тут
У мене колись був такий букетик з лаванди. Що це може означати?
лаванда притягує до вас позитивну енергію. Лаванда для того, щоб... Чому, наприклад, щоб ви собі розуміли, ми дістали кримську лаванду.
А як? Якоюсь контрабандою чи як?
Контрабанда. Насправді контрабанда. Просто передавали через такі речі. Тобто жіночка, яка виїжджала, вона допомогла мені з цією лавандою. Це кримська лаванда. Ми її закупили повністю.
Я вас куплю сьогодні цю кримську лаванду.
Насправді, бо у нас в Україні дуже багато полів лаванди, але саме кримська, вона найцінніша.
Особливо.
Ну, вона особлива.
А як от зрозуміти, є в мені якісь сили, я здатна там розкладати таро, чи це можна всього навчитися, чи це має бути від природи якийсь дар?
Кожна людина може навчитися, особливо у українських жінок, це закладено з самого народження. Хочете ви чи не хочете, наші жінки найкращі в цьому плані.
А що це за шкатулочки такі цікаві?
Це пентаграми. До речі, їх дуже сильно бояться. Насправді нічого страшного в пентаграмі, в пентаклю нема, тому що саме пентакль в віканській магії вважається захисним амулетом для людини. Якщо його, звичайно, перевернути, він перетворюється саме в сатанінські оці штуки. Але ми виключно, бачите, все на позитиві. Але давайте ви ж...
Головне не переплутати, коли прийдете додому.
<laughs> Але тепер переходимо до більш чорного. Це у нас є майстриня в Україні, яка робить ексклюзивні ручні книжки для того, щоб записувати ритуали. Кожна відьма має у себе якийсь такий довідник чи якусь таку книжку, в якій вона записує всі свої ритуали, молитви, заклинання.
А можемо сьогодні провести якийсь міні-ритуал для успіху програми «Тур зірками»?
Звичайно, ви що? Ви ж для цього, я вас для цього і запросив, щоб ми зробили вам неймовірний цикл. Тому. Насправді, я вам скажу так, ваша програма дуже крута. Я дуже люблю дивитися ваші, особливо коли вони такі колкі речі. Я вам скажу, що це дуже круто, тому що на зараз, знаєте, дуже багато в принципі, в бізнесі, в шоу-бізнесі дуже багато фальші.
Мені так подобається, як ви це робите. <laughs> Чесно.
Ой, це такі камінці, я знаю, вони там для якогось успіху та щастя можуть бути, так?
Дуже багато у людей, які думають, що коли ти обираєш собі якийсь камінець, тобі обов'язково треба базуватися лише на даті свого народження чи на гороскопу. Камінці і будь-які атрибути взагалі в магії, езотериці, вони виключно на ваше внутрішнє відчуття. Тобто, якщо вам щось подобається, якийсь камінець на вас подивився, беріть його. Беріть його, і він буде вашим оберегом від всього-всього-всього.
Ой, мені оцей рожевенький такий подобається.
Дуже класно. Я вам його дарую.
Дякую.
Рожевий кварц – це один із найкращих каменів для любові себе.
Розкажіть ще, що це за черепи? Це черепи справжніх тварин, не справжніх. Що це?
Звичайно, це черепи справжніх тварин. У нас тут йдуть баранчики, котики, це у нас лисички, це у нас ворони.
Котики?
Котики, але вони померли своєю смертю. Тобто це не ні в якому випадку ніякого вбивства не було. Я одразу вам попереду кажу, щоб ви не думали, що я там беру котиків ріжу. Ні.
А якщо купити додому череп кота, що це принесе?
У кожної людини є своя тварина, яка оберігає енергетично в якихось ритуалах. Тобто тут уже така, знаєте, більш досвідченіша магія для людей, які більш професійно цим займаються. І кожна людина зв'язується з своїм духом. І інколи, коли вам не вистачає якоїсь тотемної тварини, наприклад, чи котика, чи барана, чи у нас є вовк тут, є ворон, є і лисички, то людина таким чином може за допомогою цього духу, цієї тварини робити якісь обряди, ритуали і тому подібні речі. Але це вже така, знаєте, ну...
Скільки коштує череп вовка?
Череп вовка коштує, якщо я не помиляюсь, 4 тисячі гривень.
Що у вас тут найдорожче в магазині?
Найдорожче в магазині у нас є дуже відомі вінтажні отакі чашечки. Вони виключно були в 79-му році. Це вінтаж. Зроблено їх було, якщо я не помиляюсь, 1000 штук. Коли ви гадаєте, бачите, то отакі вони. Коли ви гадаєте на них, коли п'єте чай, наприклад, чи каву, ви попили, перевертаєте. Але ви знаєте, що в Британії не на каві гадають, а саме на чаю. Чаїнки. Ну, ви бачили в Гаррі Поттері, може хтось бачив, що саме по чаю.
Як?
Маленькі чаїнки, тобто вбирається такий сорт чаю, де він такий подріблений, і п'ється, заварюється, п'ється, і потім перевертається, як кава, в принципі. І таким чином ви дивитесь, де що.
І скільки коштує така чашечка?
10 тисяч.
Одна.
Одна. Але це вінтаж. І їх дуже мало зараз, в принципі.
Я бачу, дуже багато там свічок у вас є. Оце з цими свічками можна в церкву йти, чи це для якихось ритуалів вдома?
Не бажано. 90% свічок виробляємо ми самі.
Під що купувати ці свічки? От для чого їх?
От можете понюхати, вони виключно пахнуть воском.
Угу.
Під що? Під
Оцю синю, куди я можу піти з цією синьою свічкою?
Навіщо вам йти з нею кудись? <laughs> Можете залишатися тут. Насправді, кожна свічка має свою енергію і кожна свічка має своє призначення. Наприклад, сині свічки – це стихія води, і вона дуже класно допомагає жінкам і чоловікам впоратися з душевними якимись травмами, впоратися з якимись проблемами. Тобто вона погашує емоції негативні у людини.
А червона, от під мікрофон наш.
Червона для пристрасті. Так, якщо,
Тобто в нас пристрасна програма.
ну бачите, у вас <laughs> як себе, в принципі, такий пристрасний канал, я вам так скажу, якщо ви ще не зрозуміли цього. Червона, вона розпалює пристрасть, але інколи, коли ви дуже багато червоного кольору взагалі в цілому використовуєте, вона може перетворюватися в агресію. Тому якщо ви хочете, якщо ви відчуваєте, що між вами, між партнерами якась така, знаєте, холод з'явився, то запалюйте. Але якщо ви посварилися і ви хочете повернути цю пристрасть, то краще її не використовувати, тому що вона зіграє для вас, ну, в іншу сторону. Дуже багато є з коворкінг-просторів, де можна робити собі там якусь роботу, так, можна сидіти, Wi-Fi і тому подібне. Чому нема коворкінгу для відьм і тарологів? Я його створив. І ось тут, бачите, отут у вас, дивіться, я вам покажу, ось тут у нас є місце, де ви можете для себе прийти, сісти з подругою чи з клієнтом, замовити місце і просто-напросто зробити розклад чи поговорити.
То ми фінально проведемо якийсь обряд для нашої програми?
Ми проведемо обряд для нашої програми на давайте порчу зробимо Путіну, а обряд ми з вами окремо зробимо, добре?
А на камеру чи вдвох?
Вдвох. <laughs>
Да?
Це буде такий відьомський простір, чи не боїтеся ви перетинатися з іншими відьмами? Чи є у вас в цій сфері якісь конкуренти, яких ви, можливо, тут не хотіли б бачити?
Ну ви серйозно? <laughs> У мене нема конкурентів. Взагалі. Жінок точно. Ну, Макс мій друг, тому, ну, не вважаю його конкурентом.
А з яким найдивнішим, можливо, запитом до вас зверталися стосовно якогось ритуалу?
Найдивнішим саме? Не знаю щодо найдивніших, але мені, напевно, просто везе на шизиків. До мене звертаються, знаєте, за якими запитами інколи? От недавно було. Коротше, онук хотів вбити бабцю задля того, щоб отримати квартиру. Ось таке.
І він хотів її вбити якимсь містичним способом.
Да-да-да-да, порчею, да-да-да. Я відмовила, я таким не займаюся. Це перебір.
А наскільки часто до вас взагалі звертаються саме навести на когось порчу, або, можливо, чи робите ви ритуали, там, як приворожити чоловіка, от щось такого?
Ну, я роблю будь-які ритуали. Від привороту до порчі, чистки, на гроші, що завгодно.
Як ви самі очищуєте свою енергію? От які у вас є ритуали, коли ви розумієте, що ви, можливо, вже виснажились і хочете просто очиститись?
Ну, по-перше, це ми ж практики вміємо через сили працювати, да? Тобто звернення до сил. Ось. А звичайний побутовий спосіб – це секс, смачна їжа, душ, ванна, вода. Ось, ну, сон.
Як ви взагалі ставитеся до присутності містики у своєму житті? Чи вірите ви в якісь потойбічні сили і чи зверталися ви до тарологів, астрологів, екстрасенсів?
Чи вірю в містику? Останнім часом так, тому що дуже хочеться щось почути, якийсь там, не знаю, спиш, буває таке, ніби тебе хтось доторкнувся через одіяло. Щось якийсь, знаєте, знак від мами. Воно дійсно відбувається. Сни, от ці дотики, не знаю, щось там, щось повіяло.
А не лякає вас це, коли ви це бачите?
Ні. Це мене не лякає. Я дійсно нещодавно там це відчула, що ніби так ти на підсвідомості засинаєш, і хтось тебе так не так погладив.
А можливо, ви можете пригадати, що такого вам пророчили, що воно потім здійснилося?
Це, до речі, мій тато і мама запророчили. Вони мені сказали, що коли я народилася, підійшов дідусь і подивився в коляску і сказав, що вона вам 16 років в пелені дитя принесе. І десь уже мені було 14-15 років, вони, як я чула, як за столом, ну, батьки шуткували, говорили своїм знайомим про це. І отак воно реально так склалось. Вони це як, ну, мені здається, що коли ти в це віриш, говориш і жартуєш, це реально відбувається.
У вас є дві прекрасні донечки, одна 25-річна Ульяна і 7-річна Ніна. Як дівчатка спілкуються між собою?
Вони дуже люблять одне одного. І ми з Уляною нещодавно говорили, так шкода ж така велика різниця, що Ніна не може пожити з старшою сестрою, тому що Уляна вже доросла, живе своїм хлопцем. І от вона відділилася, і так Ніна скучає за нею. І коли я народила Ніну, і приїхала, ну, Арсен, мама, Уляна в пологовий будинок, і найбільша реакція дитини була довгий час взагалі на Уляну. Я навіть ревнувала, що вона так реагує не на маму, а саме на сестру. Ні, в них дуже колосальний зв'язок, це дуже мило. Да, це...
А ви з Арсеном вже, якщо не помиляюсь, більше 10 років разом. І зараз в українському шоу-бізнесі з'являється така нова хвиля, новий бум різних розлучень, криз, всі про це постять, говорять. Чи як у вас зараз стосунки? Як от ви складаєте свої стосунки так, що навіть через 10 років у вас є дуже багато милих романтичних моментів?
Ні, ну з Арсеном було всяке. І ми і розходилися. Ну, як був такий момент, не то, що ми окремо жили, на межі.
Ну, я, мабуть, висловлюю, що я хочу так, мені цього не вистачає, я хочу бути жінкою, я хочу уваги. Якщо ти мені не даєш, то ну, навіщо ти зі мною? Ну, тобто я борюся за увагу до себе і за наші відносини. Він це чує, і ну, я йому дуже вдячна, що він це підтримує. І такі в нас бувають прям там, бувають якісь такі періоди, як заново медовий місяць. Ну, взагалі ми такі романтичні, любимо одне одному робити сюрпризи, подарунки. І оце так допомагає.
Що ви останнє дарували Арсену?
Так, що я останній раз дарувала? А, я йому замовила штани Adidas <laughs> в інтернеті. Ні, йому подобається, коли я так йому щось купую цікаве. Так.
Так, друзі, ви унікально сьогодні знайомитеся з Ніною Матвієнко молодшою. Привіт!
Привіт.
Ти вже в третьому класі. Розкажи, які предмети тобі більше подобаються, які не подобаються, чи подобається взагалі тобі навчатися?
Ну, мені подобається навчатися. Я люблю інформатику та фізкультуру.
Хто в тебе вдома, знаєш, як інколи буває добрий поліцейський і злий поліцейський? Мама в тебе добрий поліцейський чи злий поліцейський?
Добрий.
Як ви зазвичай родиною проводите час? Куди цікаво, можете поїхати?
В Карпати.
Це востаннє ви їздили в Карпати, так?
Так.
Як там час провели? Що цікавого робили, можливо?
Ми купалися в басейні. Да, rope jump ще пригала і на базар ходили.
А наскільки часто ти просиш у батьків подарунки? От ви коли ходили на базар, щось цікаве тобі там купили?
Так. Іграшки, брелочки, шапку, рукавички.
Міла, ми сьогодні з вами зустрілись в такому дуже незвичному містичному просторі. Чи вірите ви взагалі в містику і чи відбувалося в вашому житті щось такого потойбічного?
А ви знаєте, я відношуся до містики дуже обережно, вона буває, звісно, вона буває. Я, звісно, в неї вірю, мені завжди цікаво дізнаватися багато чого нового. Чи були в мене містичні ситуації? У мене було дуже багато різних ситуацій в житті, коли я чогось хотіла, я про щось думала, і це відбувалося.
А ви ходили до тарологів, екстрасенсів, астрологів, зверталися?
Ну, я думаю, що будь-яка людина хоча б раз в житті, їй було це цікаво. Я взагалі сприймала таро раніше як магію, але нещодавно була одна людина, яка мені пояснила, що насправді таро – це також наука. І, звісно, я була у таролога.
А що було такого, що вам, можливо, розклали і воно потім здійснилося?
До речі, ви знаєте, це така велика рідкість, але в мене був такий один випадок, коли людина сказала, це буквально було нещодавно, і відбулося все з точністю взагалі.
А що, можливо, ви розкажете?
<clears throat> Це була така історія у моєму взагалі особистому житті, коли мені просто, скажімо так, сказали, що я найближчим часом зустріну людину, нарешті, з якою я зможу побудувати стосунки, яка закохається, яка буде мене супроводжувати, і сказали, що буде доволі важка ситуація, але ми з неї вийдемо дуже достойно. Було боляче, але ми з неї вийшли. <laughs>
Тобто Міла Нітіч зараз не самотня, ваше серце вже зайняте. Наскільки давно ви в стосунках?
Нещодавно, буквально кілька місяців, але <laughs> маю надію, що це буде надовго. На все життя.
Але ви живете зараз разом.
Так, ми живемо разом. У мене є стосунки, і на сьогоднішній день, принаймні, це так. І я дуже радію, мені дуже тепло на душі. Але ми ж не можемо знати, яке життя і що буде далі. Знаєте, я після багатьох років, хоч і недовгого свого ще життя, зрозуміла, що ніколи не треба пророчити наперед. І таро – це класно, але я не люблю забігати наперед. Я люблю жити і смакувати життя тут і зараз.
А чим займається ваш партнер? Яка у вас різниця у віці?
А у нас різниця у віці в 6 років. Він молодший.
Він старший. А, він молодший.
Він молодший. Він молодший. Зараз наразі він займається відкриттям свого власного бізнесу. Тому
А з чим бізнес пов'язаний?
це буде з харчовою промисловістю. Тобто він абсолютно не з музичної сфери, він взагалі людина, яка не має ніякого відношення до музичної сфери.
А ви вже обговорювали момент там одруження чи таких серйозних планів на майбутнє?
Ну, взагалі, він зробив мені пропозицію. <laughs>
Показуйте каблучку.
Сьогодні без каблучки, тому <laughs> що я сказала так, звісно, але зараз я стараюсь взагалі це зараз не афішувати.
Це в нас сьогодні ексклюзив, чи ви це десь розповідали?
Ні, ніхто про це не знає, ви про це перші почули. Я ж кажу, я не дуже люблю обговорювати своє особисте життя, але ви вже так красиво і м'яко, Наталі, мене вивели на ці питання. Так, я зараз заручена і далі буде. <laughs>
Яким уявляєте своє весілля? Це буде якась гучна вечірка, чи ви хочете, можливо, вдвох десь просто виїхати на природу?
Взагалі, насправді, я про це ще не думала. Тобто, на даний момент я не хочу поспішати, я не хочу бігти попереду паровозу. Я обов'язково продумаю це все до наймілкіших деталей. Завжди, якщо говорити про мої мрії чи про мої якісь бачення, то як будь-яка дівчинка, я, звісно, хотіла б бути в розкішній красивій сукні. Я хотіла б, щоб це було весело, я хотіла б, щоб це було в кругу класних моїх найближчих друзів, щоб це були люди, яких я люблю. Але я розумію, що зараз немає, чесно кажучи, того настрою, бо ми розуміємо, що ситуація зараз наразі така, що не дуже хочеться святкувати. Хочеться відсвяткувати після перемоги. Хочеться відсвяткувати, коли усі наші найкращі воїни в світі, найкращі люди, які зараз там на передовій, і дівчата, і хлопці повернуться додому. І я буду знати тоді, я не буду відчувати цього бляха почуття провини, коли ти розумієш, що ти тут святкуєш, а там хтось помирає, віддає своє життя за тебе. Тому я думаю, що ми відкладемо поки що це питання зараз, але ми обов'язково сплануємо і вас покличемо.
<laughs> Дякую, ми прийдемо. Ваше ім'я доволі добре асоціюється в українському шоу-бізнесі з одним відомим українським продюсером, це паном Бебешком, і ви розходилися дуже скандально з ним. Чи за цей весь час щось змінилося? Можливо, ви вже потиснули одне одному руку, відпустили старі образи, чи досі ви не привіталися б, якби побачили десь?
А я насправді <clears throat> скажу так. У нас був момент примирення, буквально через рік після нашого розходу, але потім сталося одне інтерв'ю, в якому, власне кажучи, я не те, що постаралась, я подякувала за все, що було. В нас брали паралельно ці інтерв'ю, ми не пересікалися, але це була одна і та сама програма, і Володимир Володимирович тоді видав стільки багато неприємного. І, напевне, зараз я вже розумію його, в нього теж були якісь свої почуття, не можна за це засуджувати, але на той момент ми перестали взагалі спілкуватися. Зараз я знаю, що у нього були проблеми зі здоров'ям, і мені, чесно кажучи, останнім часом дуже хотілося б з ним зв'язатися. І, чесно скажу, просто подякувати за весь шлях, тому що він так багато мене навчив, він мені так багато всього дав. І, напевне, якби не він, я б не пройшла всю цю школу. І було, насправді ж, не тільки погане, було дуже багато класного. Ми зробили багато хорошої музики на той момент, коли працювали разом. Тому зараз немає абсолютно ніяких образ, з моєї сторони так точно. Немає, тільки вдячність. Зараз тільки вдячність і тільки бачення ситуації вже зовсім під іншим кутом.
Давайте зараз сфокусуємося на тому, що ми з вами побажали цій, ну, людиною її назвати не можна, цій собаці, я не знаю. Я хочу перед тим, як це зробити, ще раз і ще раз подякувати нашим військовим, які боронять нашу землю кожного дня від цього дебіла і від цієї нації дебільної.
Я зробив спеціальний такий, окрім вашого побажання. Ви знаєте, на Новий рік ми бажаємо, знаєте, запалюємо, і щоб воно здійснилося. Тож я бажаю, щоб ці всі бажання здійснилися дуже швидко. У мене є спеціальний еліксир, який <laughs> допоможе нам палати. Тож я впевнений, що ви всі гарно тут всі побажали. І давайте запалимо наш вогонь позитивної в лапках енергії. Я бажаю, щоб всі ці бажання, які ось тут будуть горіти, дійшли до вищих сил і раз і назавжди допомогли нам з нашою енергією, з нашою силою позбутися цієї нечисті. Давайте ще трошки додамо трошки в наш.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!